Іван, я в понеділок буду вихідний, займуся цим питанням. Так, а чого ж тірати?
Воно дуже скоро вирішується.
Дуже скоро. Це взяти документи і пішов, і все.
Оформився і все.
Олександр, здоровенькі були, панство. Здоровенькі будьте і ви, Олександр Черкас. Черкас. Іван, Олександр, дякую за турботу. Надя, щиро дякую за вітання. Здорові будьте. Олександр, про що стрім? Та звідки, перепрошую? Я з Тернопільщини, стрім про все і потрохи, хто що хоче, те питає. І про кози, і про свині, і про гуси, і про кури, про город, про готовку, все є тут. Елена Соломончук, Ліда, Ліда, дякую, Іван, і вам всього хорошого.
Про наше життя.
Катерина, Лідія, доброго, тихого вечора, бо вже тривога в нас. Хай вас Бог береже, хай все буде добре. Юля, Іване, берете всі документи, як є в квартирі, і йдете пенсійне. Головне УБД на руках. І на всі інші питання дадуть відповіді. Так.
Там без проблем все.
Олександр, Іван, добрі люди повинні триматися разом. Так, Іван, я за старим буду святкувати. Люба красуня, дякую. Будь ласка, ну хто кому як виходить, я ж нікого не заставляю. Ми святкуємо по-новому. А ви як вам зручно, так робите. Я ж нікого не, як то кажуть, ні з ким не сваруся і нікому нічого не кажу. Я кажу, що ми будемо святкувати. Людмила, Катерина Возна, тримайтеся, бережи вас Боже. Тетяна, Лідія, доброго вечора, міцного здоров'я, мирного неба. Іван, Катюша Возна, я теж по-старому теж святкувати буду, красуня. Михайло, доброго вечора, доброго вечора. Діана, Олександр, де Макс? Він був, пішов на процедури. Він спочатку стріму був, побув і сказав, що йде, бо покликали на процедури. Діана подівся. І бабуся Лена Соломончук, дякую вам теж всього самого найкращого. Михайло, Діана, привіт. Людмила, Тетяна, доброго, тихого вечора, міцного здоров'я і тільки хороших новин. Діана. Ніна, щиро дякую за приємне вітання. І вам теж міцного здоров'я, сили, добра, спокою, Божого благословіння. Діана. Олександр, вітання Максу передайте. Олександр, Діана, не знаю, він наче на процедури писав тут. Так, на процедури пішов. Діана, Михайло, привіт. Іван, дівчата, красуні, що попити, щоб сон був міцний, то нервова система трішки дає збій. Після війни нерви ще не налагодилися. Все буде добре. Заспокійся, лягай, відпочивай, подумай про щось приємне, про щось добре, і все буде добре.
Будь спокійний.
Тетяна, Людмила, дякую. Доброго вечора, міцного здоров'я. Діана, Олександр, ясно. Івана, дякую всім. Іван, дякую всім. Так і зроблю, буду добиватися. Юля, Любаню, відео чекатимемо, як паляницю пектимете. Добре. Лідія, Катя, тримайтеся, хай все буде добре.
Бабуся Аля, Надя Малик, доброго вечора, приємного спілкування, міцного здоров'я, сили, добра, благополуччя і тихої мирної ночі. Юля Куриця, на Маковея скільки крові пролито. Галинка Іва, доброго вечора, Любочка та родина, та всі друзі в чаті. Гарного всім спілкування. Гарного вечора, Галиночко Іва. І вам всього самого найкращого. Хай Бог береже і міцне здоров'я после. Так, бабуся Галя, Надя Фрімен, доброго вечора, приємного спілкування, міцного здоров'я, сили, миру, спокою, благополуччя, Божої благодаті вам. Людмилка, Таня, дякую, вітамінчики вам. Іван, Галинка Іва, привітики, красуня. Лідія, Тетянко, Іван Мазепа, бабуся Галя, доброго вечора, миру, спокою, здоров'я. Галинка Докієнко, доброго вечора, Любаша, Ігор і всі, хто в чаті. Бажаю приємного спілкування, гарного настрою, міцного здоров'я. І вам, Галиночко, миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. Катерина Возна, я буду пекти коржі з маком 14-го, бо діти будуть вдома, а на перше нема для кого. Зрозуміла. Оксана, доброго вечора. Через скільки часу коза забуде козенят, бо все гукає. П'ятий день, як забрали, як котилася. П'ятий день вже можете винести їх в хлів до неї, десь там збоку в хліві поставити так, щоб вони до вім'я не мали доступу. Щоб вона їх бачила, вони будуть до неї привикати вже тепер, а вона до них, і вони будуть собі потім ходити пасти, аж сати вони не будуть. Головне, що ви їх не пускайте сати, вони не знають, ви їх не підпихайте, хай вона собі їх бачить, вона втишиться і буде все добре. Ось є такі кози.